Вашій увазі пропонуємо відеофільм «Онляндія в Світлогірській школі». Проект спрямований на реалізацію безпеки дітей в інтернеті. Девіз проекту «Попереджений, озброєний». Мета проекту 1 – ознайомити учнів з правилами етикету в інтернеті. Завдання 1. Знайомство. Мій нік. Потрібно придумати нік, записати на стікер і наклеїти на квітку.
Мета нашого сьогоднішнього виховного тренінгу – безпека дітей в інтернеті. Перший конкурс. Ми вам пропонуємо, конкурс «Мій нік» називається. Нікнейм. Знаєте, хто там в інтернеті? Нік – це ваше ім'я в інтернеті, нікнейм – прізвисько в інтернеті. Зараз я вам роздаю стікери. Ви на тих стікерах повинні написати, свій нік придумати. І приклеїти потім на Якщо повторяється, то викреслюємо подвійну команду.
Написати на стікерові свій нікнейм, тобто псевдонім, під яким ви знаходитесь в інтернеті, ВКонтакті, в Однокласниках або в чатах.
А ручки нема.
Як підписаний ВКонтакті? Все, у всіх є?
Просто і підписаний фамілії.
Нікнейм, ну псевдонім, який?
Ну ви в контактах спілкуєтесь, в чатах спілкуєтесь?
Так.
Там діти не
Якщо немає, придумайте.
Завдання 2. Побажання інкогніто. На стікери написати побажання, не підписуючись, і прикріпити до будь-якого ніка на квітці. Завдання 3. Психологічний сеанс. Діти вільно спілкуються, читають побажання, що написані під їхніми ніками, а потім обговорюють свої враження.
Скидай шапочку.
На, сідай туди серед.
Мета проекту номер 2 – навчити учнів створювати надійні паролі для електронної пошти та зберігати їх в таємниці, ознайомити з правилами безпеки в інтернеті. Завдання 1. Перегляд презентації. Казка на новий лад про Вінні-Пуха або безпека в інтернеті.
Коли він зайшов на свій електронний ящичок, він зрозумів, його пароль був зламаний, і зловмисники скачали конфіденційну особисту інформацію. І тому вирішив ознайомитись з правилами створення та збереження паролю. Щось десь пішло, да. Хорошо. І він пропонує 5 порад зберігання пароля в таємниці. Не повідомляйте нікому свій пароль. Надійно зберігайте записані паролі. Нікому не повідомляйте паролі по електронній пошті або у відповідь на запит, надісланий по електронній пошті. Не вводьте свої паролі на громадських комп'ютерах. Використовуйте більше одного пароля. Як же створити надійний пароль? Використовуйте якомога більше символів від 7 до 16. Використовуйте різну комбінацію з букв, цифр, символів. Хакер Тигр образився, що його не запросили на день народження, і вирішив помститися друзям. Але п'ятачок дізнався і мерщій прийшов на допомогу своєму другові. Він звернувся до пошукової фірми дядька Гугле, який швидко знайшов потрібну інформацію.
Мета проекту 3. Показати негативні наслідки довірливого ставлення до незнайомців та їх пропозицій на конкретному прикладі. Розвивати в дітей почуття відповідальності за свою долю. Виховувати впевненість в собі, вміння самоорганізовуватися в критичних ситуаціях для пошуку шляхів, щоб виправити свої помилки. Завдання 1. Рольова казка. Прослухати казку про скрепку, послідовно виконуючи всі завдання ведучого.
Жила собі дівчинка Оля.
Такої ми реакції ще не чули.
Точно. Яка була дуже нещасною, бо вона жила в інтернаті. В неї не було ні рідних, ні батьків. Одного разу, спілкуючись в інтернеті, Оля отримала повідомлення стати фотомоделлю. Потрібно вирівняти скрепу в рівну лінію.
Я
Оля не розрівнює.
Вона колюча, Оля.
Давай, всі розігнули.
У неї буде багато шанувальників, які будуть дарувати їй багато квітів. Із скрепки потрібно зробити квітку.
Робіть квіти.
Роби яку-небудь.
Оля знає.
А одного разу вона зустріне справжнього принца, і він запропонує їй одружитися і подарує обручку з діамантом. Потрібно зі скрепки зробити кольцо.
Але сталося так, як собі не уявляла Оля. Її обманули, і вона потрапила в сексуальне рабство. І тоді вона вирішила повернути своє життя назад. Треба спробувати повернути скрепку
Початку.
так, як вона була.
Це хто? Чорт його знає.
Але що в нас виявляється, що почати заново і стати такою, якою ти була раніше, дуже важко. Тому ось так і наше життя складно повернути, тому треба бути обережнішими.
Завдання 2. Переглянути блог на сайті школи www.svschool.ucoz.ua. Мета проекту 4. Перевірити знання учнів про інтернет та про шляхи захисту в інтернеті. Завдання 1. Змагання. Інтернет-термінологія. Назвати всі відомі терміни, що стосуються мережі інтернет.
Так.
Далі ми вам пропонуємо теж таку вправу інтернет-термінології. Зараз ви оце сидите так, це група однокласників, це група ВКонтакті. Ну. І зараз на одну групу даю вам по листочку. Ви повинні виписати всі терміни, які ви знаєте по цих сайтах, по безпеці інтернету. По однокласникам.
Вони.
Ми.
Сайт.
Explore.
Блог.
Спам. Одноклассники.
Мікроблог.
Яндекс.
Бути віруси, трояни, віртуальні знайомства, передача особистої інформації, а також даних, злом сторінки.
HTML.
ВКонтакте.
Логін.
Логін.
ASPX.
Що?
ASPX таке розширення є.
ВКонтакте.
Нікнейм.
Одноклассники.
XML.
Ти же казав.
Не, я сказав HTML, а то XML.
Ой. В Одноклассниках.
Мікроблог.
Ой, ВКонтакте.
Фейки.
Фейк.
Завдання 2. Мозковий штурм. Назвати шляхи та способи захисту дітей в мережі інтернет.
Які відомі вам лише з інтернету.
Так.
Не повідомляйте незнайомим про себе особисту інформацію.
Не повідомляйте про свою особисту інформацію незнайомим.
Ну, повторюється, звичайно. Ну, хорошо.
Запобігайте спілкуванню з незнайомими.
Для безпеки використовуйте багатозначні паролі.
Використовуйте багатозначні паролі.
Ні.
Так. Ну, команда однокласники.
Все.
Мета проекту 5. Розвивати творчу уяву в дітей, мислення, прививати художній смак, культуру висловлювань, збагатити мову учнів новою термінологією, виховувати почуття колективізму, повагу до опонентів. Завдання 1. Створити колаж. Онляндія в дії. По групах. Теми колажів. Зробити рекламу всіх можливих загроз, що є в інтернеті. Здійснити рекламу всіх можливих загроз, що спричиняють мобільні телефони. Реклама безпечного інтернет-кафе. Важливість використання надійного пароля до емейл.
Ксюх, тебе? Кого ножнички? Аня, тебе ножнички. Бойко, де ножнички? Ой.
Нема.
Ну, ладно.
Так, творчий процес.
Наш зірка плюс зірка. І фаворит — це наша фірма VSA, наш партнер.
А безпека в чому полягає?
В тому, що у нас охранник є.
О. А ну покажи, який охранник. Так. А в інтернет? Яка безпека гарантована нам, коли ми зайдемо на ваших комп'ютерах в інтернет?
VSA — це все наш партнер. Рішає.
Так. Так, а що він робить?
Самі лучші антивіруси.
О, установлений самий найкращий антивірус. І ще що в нас є захист? Брандмауер є на комп'ютерах захист.
Да.
Що таке брандмауер?
Я не знаю. Но він у нас є.
Він у вас є.
Дуже поширені. Майже кожна дитина з народження має свій мобільний телефон.
Так.
Незважаючи, скільки там 2-3 роки, діти користуються мобільними телефонами. Дуже багато часу проводять. Вони не спілкуються вживу, весь час вони розмовляють по телефону. Вони не гуляють в парках, весь час вони спілкуються. Це дуже добре, що на відстані діти можуть спілкуватися, але все ж таки спілкування вживу, я вважаю, набагато краще. Ми зробили такий слайд, ось на ньому зображена дівчинка, яка дуже любить розмовляти по телефону. Але телефон займає наскільки в неї багато часу, що вона майже не бачила давно своїх друзів, і вона перетворилася немов на ляльку. Люди, які віддають перевагу телефонним спілкуванням, стають схожими на ляльок.
Нікому не розповідати свій пароль, тримати його в таємниці.
Далі у нас.
На сумнівних сайтах не залишати паролі і не писати на різні запити, не писати свій пароль. П'яте, ніде не залишати записи свого пароля. Так як це дуже загрожує.
На сьогоднішній день дуже багато загроз
Куди ховати його?
Ховати в сумку подальше від всіх.
шкоди в інтернеті. Вона створена з метою заробітку. Ми можемо навіть не здогадуватися тоді, коли наш комп'ютер хочуть заразити інтернетом або нам приходить неправдива інформація. Саме найпоширеніша програма для розповсюдження вірусів є спам.
Розповсюдження.
Це повідомлення, які можуть приходити від друзів, знайомих. Вони мають вигляд реклами. Наприклад, вам нараховано 1000 безкоштовних голосів, щоб отримати, перейдіть по такій-то ссылці. Ну, www голосування.
Загроза в інтернеті.
Загроз в інтернеті буває багато. Одна із них віруси або спам. Інтернет може призвести до того, що кожна людина, так як і дитина, може зробити якусь помилку.
Помилку.
Ну, наприклад, як у нас ось картинка, красиві діти, а після загрози в інтернеті перетворюється на такого шкідника.
Звіт роботи команди. Тренінги проведені в 8, в 9, в 10 А, в 10 Б, в 11 А, в 11 Б класах. Загальна кількість учасників – 96 учнів. Результати роботи – кошик очікування.
Є загрози в інтернеті?
Да.
Далі.
Так, є.
Далі. Читай.
Яка вікова категорія людей частіше попадає під вплив загроз в інтернеті?
15-17 років.
Так, це ми вже сказали.
Вони ще ж
Третя зверху. Чи де?
Який із цих сайтів є найбезпечніший в Україні?
Прочитай сайт, Діма.
Такі сайти є. Коротше,
Bestreferat.com.
Бестеферт, Онляндія і Депеш.
Реклама, Реклама, онлайн-форуми, підміна адреси, спами, підміна сайту, соціотехніка.
Не.
Другий.
Діти, відповідь може бути не одна тут.
Да.
Де квадратики, відповідь не одна. Де кружечки, це перемикачі, відповідь одна. Віруси трояни, говорять, да?
Перше і друге.
Перший, третій. Неправильно. А що з наведених прикладів є незаконним? Відсилання повідомлень, які містять рекламу, відсилання інформації з
Ведучі на тренінгах – це учасники команди Мисливець Дмитро, Костенко Михайло, Блискун Ніна, Пелешко Ольга. Використані джерела. Презентація «Казка на новий лад про Вінні Пуха». Автори Усенко Марина, Стряпана Ліна.
Презентація "Безпечний інтернет". Автор Подфатілін Олександр. Матеріали. Веб-сайти www.onlandia.org.ua. Блог. Автор Шевченко Андрій. Сайт www.svschool.ucos.ua. Дякуємо за організацію даного конкурсу. З повагою, команда із Світлогірської ЗОШ перших-третіх ступенів. Віримо в удачу, надіємось, чекаємо з нетерпінням. Режисер Білокіз Світлана Володимирівна, керівник групи. Оператор Костенко Михайло. Оператор-постановщик Мисливець Дмитро. Звукорежисер Скляр Леся.